Російській співачці Юлії Самойловій, яка мала взяти участь у конкурсі Євробачення, заборонили в'їзд в Україну через те, що вона виступала в окупованому Криму. Співачка без дозволу України у червні дві тисячі п'ятнадцятого року виступала в Керчі. Цим порушила законодавство. Тепер в'їзд в країну їй заборонений на три роки. Організатори Євробачення запропонували Самойловій виступити по скайпу, але Росія відмовилася від цієї пропозиції. Там наполягають на живому виступі співачки в Україні. Переконати українську владу щодо рішення Самойлової хочуть у Європейській мовній спілці.
Host country.
Ми повинні поважати місцеві закони країни, яка приймає Євробачення.
However, we are deeply disappointed in this decision, as we feel it goes against both the spirit of the contest and the notion of inclusivity that lies at the heart of the
Хоча ми глибоко розчаровані таким рішенням, оскільки, на нашу думку, воно не відповідає духу змагань, зокрема повної залученості, що лежить в серці цінностей цього фестивалю. Тому ми продовжимо діалог з українським урядом, щоб усі співаки змогли взяти участь у шістдесят другому Євробаченні, що відбудеться у Києві в травні.
We will continue a dialogue with the Ukrainian authorities with the aim of ensuring that all artists can perform at the sixty-second Eurovision.
Давайте будемо відштовхуватися від того, що якщо ми якесь говоримо слово, то ми не відступаємо назад. Це і є позиція. Тому що, знаєте, можна зайняти позу, позу і все життя терпіти. Да? А можна висловити свою позицію і дотримуватися її. Тому у нас є позиція. У нас є окуповані території, в яких нас ніхто не питав. Е, у нас є насмішка над українським народом, над тим, що ми помираємо. Кожного разу є насмішка пропагандою. Є ж дві війни, три війни, чотири війни. І всі ці війни паралельно. Одна – це війна реальності, це коли помирають люди, коли рвуться снаряди, коли дійсно землянка, коли холодно або коли жарко, коли немає води в спеку, коли е, немає тепла взимку. Це все війна. Це війна в Криму, це війна на Донбасі. Але є інша війна, є інформаційна війна. Це коли людям красивою єрундою затуманюють мозок, де люди слухають і їм перевертають мозок якісь спікери, якісь теорії, якісь ідеї всесвітнього заговору. Ну, будь-хто, хто не лінується говорити, перевертає мозок тим людям, які лінуються думати. Тому, люди, давайте не будемо лінуватися думати. Чи так важливо, чи так важливо співати тоді, коли хтось помирає? Чи це важливо? Ні, це не важливо. Важливо співати на фронті тоді, коли когось убивають снаряди, для того, щоб підтримати дух тим, хто йде під ці снаряди. Так от, давайте влаштуємо оце от Євробачення де-небудь на лінії розмежування. І, можливо, це встановить чергове перемир'я по мінських домовленостях або по Будапештському меморандумі, та байдуже по чому. Давайте влаштуємо оце шоу там, де вон йому місце, коли йде війна.
А якщо ніхто не хоче їхати туди, то тоді краще це шоу взагалі не влаштовувати. Бо все воно перетворюється в такий бруд, в такий політичний бруд, яким на даний час є оце Євробачення. Воно не несе вже більше в собі тої ідеї, яка повинно було б колись нести, тої краси пісні, тої краси, не знаю, блага для душі людей, якої, ну, заради якого воно було задумане. Воно зараз несе один негатив. Тому я взагалі або проти нього, або за Євробачення на лінії вогню. Будь ласка, дзвінок в студію. Я вас слухаю.
Алло?
Так.
Добрий день, Надю.
Добрий день.
Е, Надю, ви знаєте, у мене таке, ви дуже добре говорите. Але, знаєте, це проблема не одного Садового, розумієте? Це проблема всієї України. Нема ніде переробного заводу. І Садовий хоче показати, що це не тільки Львова проблема, а це проблема всієї України.
Угу.
І то, що Порошенко, Гройсман – це брехуни, які вони кажуть, що вони дають гроші, виділяють. Чого, скільки в нас мільярдерів, скажіть, чого з кожного не взяти по мільйону і зробити один великий завод на Україні хоча б? А так все сперли на Садового, так, він вивозить мусор, але що йому робити залишається, розумієте? Тому ніхто про це не думає, ні Гройсман, ні Порошенко, ніякі депутати-мільярдери, які там сидять, штани труть тільки, розумієте?
Я вас почула. Дякую за дзвінок. А тепер давайте подивимося на ситуацію з іншого боку. Ви знаєте, ви, можливо, праві. Ніхто про це не думає. Ні Гройсман, ні Порошенко, ні будь-хто. І дійсно в Україні немає жодного сміттєпереробного заводу. І ви кажете, що зараз Садовий хоче показати цю проблему. Ну, дуже добре. Тільки, знаєте, е, от коли блокаду влаштовували люди, так, вони теж хотіли показати, яка проблема є в Україні, торгівля на крові. Але люди не мільйонери і не можуть зробити сміттєпереробний завод або зупинити торгівлю на крові іншим способом, ніж вони просто блокували. А коли ми говоримо про Садового, який десять років при владі, десять років, і е, ви, напевно, десь дзвонили із Заходу, або, можливо, ви знаєте більше цю проблему. Але люди львів'яни точно знають, як розкрадався бюджет, бюджет Львову, е, як голосувала міська рада, е, де там задіяний був мер, як забудовуються історичні архітектурні пам'ятки Львову, на чому у Львові беруться гроші. І от якщо ви хочете сказати, що Садовий вирішив показати тільки таким чином, що є проблема оця зі сміттям, ну то тоді він просто виродок. Тому що насправді він міг би показати іншим прикладом, збудувавши перший в Україні сміттєпереробний завод. Збудувавши його навіть за свої гроші, а він людина далеко не бідна, один із олігархів-мільйонерів, е, не утримуючи на свої гроші двадцять четвертий канал, який вміє брехати на вигоду і на користь саме Садовому, або просто брехати в політичному сенсі цього слова.
Він би краще потратив ці гроші, які вкрав, в принципі, з бюджету, виділеному на Львівщину. Він би міг збудувати перший в Україні сміттєпереробний завод. І отак би він вказав нашій владі, як потрібно бути хазяїном. Хазяїном, який любить свою землю. От тоді б йому люди повірили. А так, а чим він кращий від Гройсмана або Порошенка? Та такі ж самі всі, одним ликом в'язані. Сюжет в студію, будь ласка.